Претерпілий за нас страсті. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Благослови, Боже, сонячно, славно нас, країну нашу, всіх людей Твоїх силою Страсного Хреста України.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2805-му фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці у п'ятницю 31 жовтня 2025 року. І хай Бог вислухає наші моління. Скоріше сонячне воскресіння наших героїв на поміч нашим героїчним воїнам ЗСУ, тому що тільки так, згідно передань Пречистої Богородиці, ми виграємо проти зла війну. І молімося більше за це.
Ти тоді, коли біда приходить, коли ніхто не може помогти, ми згадуєм, що Бог між нами ходить, на допомогу просимо прийти. Ми згадуєм тоді, що є молитва, що Бог усім молитись заповів. Просім тоді помочі з неба, щоб подолати темних ворогів. Молімося одні за одних завжди, молімося таємно в самоті, шукаймо Божої поради, постійно, щиро в нашому житті. Молімося одні за одних завжди, молімося таємно в самоті, шукаймо Божої поради, постійно, щиро в нашому житті.
Дякуємо Ірині Федишин, творцям цієї пісні пам'яті. І коли є хвилина пам'яті наших героїв, дивімося в бік сонця і молімося в думках, вірмо, що саме сонця вернуться найкраще, найпотрібніше.
Помогти собі або комусь.
З Богом!
Живімо завжди за законом Божим. Я за це до Господа молюсь. Чим більше часу ми в молитві буде, чим більше тих, що молимось за них, тим більше милості здобуде від Господа собі щедрот земних. Молімося одні за одних завжди, молімося таємно в самоті, шукаймо Божої поради постійно, щиро в нашому житті. Молімося, молімося, шукаймо Божої поради постійно, щиро в нашому житті.
Молімося.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Хай Бог благословить вас прещедрою силою благодаті сонячного проміння біля Христа Кобзаря, де буде велике чудо на озері, зійде семихресний храм, з якого воскресне тисячу святих. Тарасом Шевченком, четвер Боже пришестя.
Молімося.
Знову ж таки, замість виправляти ситуацію в енергетиці, вони шукають винного того, хто навпаки найбільше працював для того, щоб ця енергетика була.
Тепер виявилося, що ракетобудівництвом у нас займаються ті, хто раніше робив бетонні конструкції на вулицях чи займався підбором локацій для зйомок 95-го кварталу.
Зеленський не робив тих всіх кроків, які він зробив по оборонці. Якби він не ліквідовував ракетну програму, якби він не закривав, ну, його влада не закривала заводи, якби не скорочували армію, якби не скорочували ППО, якби не переслідували військових. Буквально коли це 2 дні тому, та сьогодні 28, 2 дні тому це була річниця нашого з Марусею стріму. Отого, за якого перелякався Зеленський і порушив проти нас кримінальну справу, бо він буцімто злякався слів двох незнайомих йому жінок. І Я якраз підсумовуючи оцих 6 років, прийшла до висновку, що найбільша проблема в тому, що Зеленський так нічого і не зрозумів. Він не зрозумів.
Нагадай, будь ласка, це ж після його зустрічі у Золотому з тими українськими військовими.
Так. Після наказу відводити війська в Золотому, це було одностороннє відведення військ з українською стороною, після чого московські війська зайшли на наші позиції, залили їх бетоном і укріпилися так, що ми їх більше і не змогли вибити. І те Золоте якраз було використане як плацдарм для наступу у 2022 році. І тоді ж він приїхав на фронт в голубенькій сорочечці. Ну, мені було дуже цікаво, як його охорона взагалі випустила. І тоді ж він якраз нахамив ветеранам Азову.
Ну, той якраз ветеран, який потім і загинув, да, в 23-му.
Я так гидко нахамив. А він, на жаль, помер від складної хвороби, яка надзвичайно швидко прогресувала. Але тут, ну, є багато людей з конспірологічними теоріями, чому так раптово він захворів. Ну, але він нікому не казав, бо якби казав, що, можливо, ми шукали можливості його лікування, а так ми просто дізналися, що його вже не стало.
Пом'янімо нашого героя України і вірмо в його сонячне воскресіння з іншими найкращими, найпотрібнішими героями. Проти лукавої банди Нехриста з України, Антихриста з Кремля. І тайно є в одній секті Хабад з іншими потворами тьми, брехні і зла.
Хочешь формализировать отношения с тобой?
Не вами, а все люди, которые в этом процессе, те, которым болит за Украину.
Нет.
Мы спросили только что.
Денис, послушай, я президент этой страны, мне 42 год.
Да. Конечно.
Я ж не лох, не переводи на акции. Я хотел увидеть в глазах понимание. А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит, и переводишь меня на другую тему.
Ну.
І дуже-дуже в тому контексті прикро. Або він і його побратими, вони ж зголосилися свідчити у нас з Марусею на судах. Це було надзвичайно приємно в той час, коли по всіх каналах розганяли, що Азов і порошенківці – це несумісні речі. А коли ми боремося за одну річ, то всі адекватні люди, всі по одну сторону, а неадекватна влада якраз по другу сторону. І ось я робила підсумки того шестирічного періоду. І зрозуміло одне, що Зеленський нічого таки не засвоїв. Тому що всі ці речі говорились не для того, щоб бовкнути, що він поганий, а для того, щоб вказати на загрози, які ми маємо, на загрози, які ми могли уникнути. І от я б попросила чат GPT проаналізувати для мене, а якби Зеленський не робив тих всіх кроків, які він зробив по оборонці, якби він не ліквідовував ракетну програму, якби він не закривав, ну, його влада не закривала заводи, якби не скорочували армію, якби не скорочували ППО, якби не переслідували військових. І от чат GPT мені видав, що каже, що катастрофу 100% можна було уникнути. Можливо, наступ би відбувся, але не так швидко. Можливо, би наступ відбувся, але ми були б готові. Але до чого я веду? Але він не зрозумів одного, що Треба чути, треба аналізувати ту чи іншу критику, треба перейматися державними питаннями і говорити навіть з тими, з ким ти не хочеш говорити. Ну, от він з нами не хотів говорити, і нам всі всіляким чином нас намагалися закопати під асфальт. Ну, не вийшло, слава Богу. Але от зараз, останній тиждень, що відбувалося? Петро Олексійович передав допомогу підрозділу Марусі Звіробій. Я з трибуни зачитала її пост про страшну проблему з наявністю роботизованих наземних комплексів для евакуації поранених. Логічно було би, щоб зараз Міністерство оборони раз-два почало думати, де взяти ті НРК, де взяти кошти, щоб їх передати на передову. Знаєш, що вони зробили? Вони заблокували сторінку Марусі Звіробій.
Так.
У них зараз, у нас всіх зараз величезні проблеми в енергетиці. І замість того, щоб вияснити, а де ділися гроші, виділені на оборонні споруди, до речі, звіт Рахункової палати вказує, що гроші були використані надзвичайно неефективно, а частина коштів взагалі не була використана. В той час, коли нам з кожного вікна співали про 2-3 рівні захисту, ура, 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 що навіть ракети зупинимо.
І ти ж пам'ятаєш, що цей звіт тримали під сукном 8 місяців.
І що вони роблять?
Да, з лютого місяця його тримали, не опубліковували, тільки зараз під тиском.
І що вони роблять? Вони не притягують до відповідальності Галущенка, який був міністром енергетики. Вони не розбираються, а чим займалася агенція з відбудови і куди були скомуніжені гроші. Але вони зараз взялися за переслідування Кудрицького, який був керівником Укренерго, в свій час був найефективнішим.
Коли ж
Але йому закидають звинувачення за той період, коли він не був очільником тої організації. А зараз під приводом перевірки даних в резерві вкрали його телефон. А сьогодні на Львівщині його затримали з дикими звинуваченнями, що він десь там щось вкрав у 18-му році, коли він теж не займав керівної посади. І можна казати, ми ж не знаємо, що він там робив, що він не робив, але ми точно знаємо, що Кудрицький, був надзвичайно ефективним на своїй посаді керівника Укренерго, і його зелені якраз позбулися. І друге, що ми знаємо, що після звільнення він почав працювати над проєктом «Міні-ТЕЦ», які мали би децентралізувати енергопостачання, і які мали би підстрахувати у важкий час, зокрема, Чернігівську область. Але Герман Галущенко, в той час міністр енергетики, заблокував цей проект, тому що там були неугодні їм компанії. І минулого тижня, коли Чернігів сидів в абсолютній темряві, то якраз дуже добре згадувалася оця вся ситуація. Знову ж таки, замість виправляти ситуацію в енергетиці, вони шукають винного того, хто навпаки найбільше працював для того, щоб ця енергетика була. І ось таких от випадків є дуже-дуже багато.
І я просто подивляю цю всю ситуацію, знаєш, Дмитре, так гірко подивляю, тому що, ну, невже неадекватність чинної влади – це вже такий загальна характеристика, загальний діагноз, який не можна змінити. Невже там немає інстинкту самозбереження, невже там немає якоїсь часточки адекватності і розуміння того, що якщо буде біда, то для всіх буде біда.
Ну і дивись, що робиться на суді Магомедрасулова. Тепер тиснуть не тільки на нього, на його батька, але й на свідка, який заперечує ту версію абсолютно про начебто торгівлю з Дагестаном під
Але вже всі підтвердили, що йшлося і записано Узбекистан. На яким же ж довбодятлом треба бути, щоб не розрізняти Дагестан і Узбекистан?
Узбекистан.
До речі, от на відрядженні, під час відрядження в Брюсселі, 3 дні були зустрічі з різними депутатами Європарламенту, представниками Єврокомісії. За 3 дні нам разів 20 згадали про САП і НАБУ. І один з депутатів з Німеччини від лівих, він сказав, от коли наші почали десь там захищатися, ну ми ж все виправили, все ж в порядку, ну такі речі є, і там все не так однозначно.
Угу.
А він сказав дуже одну гарну фразу, що довіру будувати дуже довго, а втратити її можна миттєво. Оце те, що сталося з вами. І вони дуже слідкують за справою Магомедрасулова, і це явно не йде Україні на користь. І давайте будемо щирі, ми вже давно мали розпочати переговорний процес, мали відкритися кластери. Все це наша влада спихає на Угорщину, але не тільки в Угорщині питання. Питання в тому, що Україна знає, в чому є проблеми, і Україні це постійно згадують. І довіра була підірвана. З іншого боку, от я просто мушу сказати, вони дуже зацікавлені в тому, щоб Україна рухалася далі. Вони дуже зацікавлені в підтримці України. Все-таки шахеди на їхній території країн Євросоюзу добряче дали стимулу думати, а як воно буде далі. І в Європейському парламенті є нормальна більшість, які однозначно є в підтримці України. Головне, щоб українська влада не робила тої чи іншої дурні, яка буде давати козирі московській пропаганді. Ну і, на жаль, не тільки московській.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Віки вічні. Амінь.